Вітаю вас, друзі! Це BLDC мотор. І всі знають, що зворотна електрорушійна сила або Back EMF BLDC двигунів має форму подібну трапеції. Ми всі бачили щось таке схоже на різних картинках. Тож візьмемо осцилограф і спробуємо її побачити, якщо вийде. Спочатку переконаємося, що це саме BLDC мотор, а не PMSM. Ось характерні ознаки. Концентрична обмотка, явно виражені полюси ротора у вигляді магнітів. До того ж, такі мотори добре відомі, думаю, сумнівів немає, це саме BLDC мотор. Підключимо щуп осцилографа до двох фаз мотора. Обертаємо ротор. Я це роблю шурупокрутом. Очікувано бачимо рівнесеньку синусоїду. Думаю, тут нічого неочікуваного. Деякі джерела пишуть, що так вимірювати Back EMF неправильно. Треба щупи підключати між центральною точкою і фазою. У таких моторах обмотки зазвичай вмикаються трикутником, але цей моторчик згорів на роботі, я його перемотав таким самим дротом, кількість витків така сама, просто обмотки увімкнув зірочку, щоб отримати цю середню точку. Що ми очікуємо побачити? Заглянемо до книжки, посилання на яку я залишу в описі, сторінка 301. Для мотора 14 магнітів, 12 зубів, маємо побачити щось схоже на таке. Синус між двома фазами, окей, так і було, і щось віддалено схоже на трапецію, помічено як фазна Back EMF, тобто зворотна електрорушійна сила. Увімкнемо осцилограф до місця, де кінці обмоток поєднуються, і до фаз мотора. Обертаємо і бачимо теж синус, без жодного натяку на щось, що бодай віддалено нагадувало б трапецію. Якщо ви здивовані, напишіть коментар чому. Може, тут криється обман. Може, я тут шахір-махір вас дурю, може, в мене осцилограф китайський чи ще щось. А може, все ж таки ми вимірювали не зовсім зворотну електрорушійну силу? Бо зворотна чому вона була? Якщо почитати, що таке зворотна електрорушійна сила, то з'ясуємо, що це напруга, яка виникає в електричному двигуні під час його обертання і протидії прикладеній до нього, до двигуна, напруги. Тому вона і називається зворотна електрорушійна сила. І в нашому експерименті все начебто так і було, окрім однієї деталі. Ми не подавали на двигун напругу.
Від того, що ми своїми губами назвали цей електромеханічний пристрій двигуном, він насправді під час експерименту таким не був. Давайте поясню інакше. Як називається електромеханічний пристрій, ротор якого ми обертаємо, а на виході отримуємо електроенергію? Так, генератор. У слові генератор слово двигун є? Ні. А як називається електромеханічний пристрій, на який ми подаємо напругу, він обертається і виконує роботу? Двигун. Отже, нам треба подавати на мотор напругу, і тоді в ньому буде виникати справжня зворотна електрорушійна сила, зворотна прикладеній напрузі. А коли нічого не прикладати, то тоді про яку зворотну електрорушійну силу можна казати? Тому таким способом, як ми робили, намагатися вимірювати зворотну електрорушійну силу не вийде. І якщо так крутити, скажімо, BLDC мотор і PM, SM, то в обох скрізь буде гладенький синус. Тож підключимо мотор до регулятора і дивимось напругу між середньою точкою і фазою. Це взагалі не те, що очікувалось. Якісь пірамідки, та де ж та трапеція? Гляньмо, що відбувається з середньою точкою. Щуп осцилографа підключаємо між нулем живлення і середньою точкою. О, так виявляється, напруга середньої точки не постійна. Подивимось напругу на фазі мотора. О, ось і вона, знайома нам трапеція. Це і є та сама зворотна електрорушійна сила? Щось вона не схожа на ту фазну Back EMF, що з книжки. Тут не все є Back EMF. У цей момент на фазу подається плюс живлення. Нагадаю, ми розглядаємо BLDC мотор і в нього блочна комутація. І коли фаза підключена до плюс, то бачимо напругу живлення. І ніяк не Back EMF. В цей момент фаза підключена до нуля, відповідно тут бачимо нульовий потенціал. І тільки в ці моменти, коли фаза вільна, тобто не підключена ні до нуля, ні до плюс живлення, на ній фіксуємо фрагмент зворотньої електрорушійної сили, яка насправді реальна форма зворотної електрорушійної сили у ті моменти, коли фаза підключена до нуля чи плюса, ми не можемо виміряти та можемо лише фантазувати. Та я вважаю, що вона таки схожа на трапецію, як це зазначено у книжці. І стає цікаво, а як так відбувається, що коли ми обертали ротор мотора шурупокрутом, він генерував синус, а при реальній роботі мотора – трапецію.
При вільному обертанні магніти ротора впливають на статор з обмотками, в яких генерується напруга. При роботі двигуна, коли на нього подається напруга, по його обмотках вже протікає струм, який створює магнітне поле статора. Саме через те, що у статора з'являється власне магнітне поле, яке складно взаємодіє з магнітним полем ротора і може виникати зворотна електрорушійна сила не синусоїдальної форми. І форма зворотньої електрорушійної сили залежить від конструктивних властивостей мотора. Якщо ви знайдете час погортати згадану тут книжку, то дізнаєтесь, що для різних співвідношень кількість зубів статора, кількість магнітів ротора буде різна форма зворотної електрорушійної сили, яку, я нагадаю, ми сьогодні не змогли зафіксувати цілком. Тому на завершення два питання. Перше. А якщо на цей двигун ми подамо синус, а не блочну комутацію, чи залишиться форма зворотної електрорушійної сили такою ж трапецеподібною, чи ні? Друге. Це блочна комутація дозволяє нам заміряти зворотну електрорушійну силу під час, коли фаза вільна. Та під час збудження статора синусом вільної фази не буде ніколи. На кожну з фаз в будь-який момент часу подається якась напруга. То як нам тоді виміряти зворотну електрорушійну силу мотора? Свої думки з цього приводу пишіть у коментарях.